Так, дай Боже здоров'ячка, мій любий глядач, ми знову в ефірі. Вже пішло тенденцію кожної суботи виїжджати на пошук. У нас знову компанія. Всі хлопці, як то кажуть, молодці, всі їдемо шукати ще одного літака. Ну, коротко, будь ласка, так, знаєш, на, на півгодини, не більше.
Коротко, добре, розкажу в двох словах.
Ну, розкажи, що то таке, куди ми їдемо.
Їхали ми сьогодні на літак один невідомий нам, але провідник, який мав нас провести, на жаль, сьогодні не зміг. А так як ми зібрані були, я вже вам не казав нічого. Їдемо на той літак, що ми раз були на ньому, але були недовго, годинки три-чотири, літак німецький, Хенкель, хороший літак, деталей, багато деталей там є, сподіваємось, щось знайдемо там цікаве.
Ми тут ставимо знимки, там буде цей.
А той літак, що мали шукати, ми ще поїдемо за пару тижнів.
Е, ясненько. А ще, Славік, може ти щось скажеш? Це, що там таке?
Та я нічого не знаю. Я лише встав, проснувся п'ятнадцять хвилин назад.
А ти нічого не знаєш.
Але на цьому літаку він був перший.
Та-та, ну. Славік, напевно, на кожному був перший, на який ми їздили.
В Карпатах сто відсотків, так.
Так.
Да.
Ну. Так що так.
Бо ми збираємо легенду, шукаємо її, якусь там, знаходимо людину і даємо контакти Славіку. І він далі розробляє ту тему, бо то процес довгий, буває півроку, ти поки дані знайдеш, поки людину ту знайдеш, поки заїдемо на той літак. І Славко якраз займається цим питанням.
Ну, так як розвідчик, ну, розвідку боєм проводить.
Навіть ні, він піар-менеджер називається зараз модно.
Ага, отак. <laughs> В жодному разі пропаганди ми не проводимо ні Союзу, ні цей, ми їх так само не любимо, як всі западенці. І ще щось скажу таке цікаве.
Ми шукаємо фактично факти.
Ми шукаємо історію.
Як то було, що то було, висновки ми навіть не робимо.
Так.
Ми даємо факти, що ми знайшли, викладаємо без всяких висновків.
Так, як воно є.
Так.
Так, як воно є.
А там думайте собі самі, як воно.
І, і ще раз наголошуємо, і всі, що ми знахідки, які в нас попадають, які це, вони всі переважно йдуть в музей. Звісно, якщо музею ці знахідки цікаві.
Два музеї. Музей Антонова державний в Києві авіаційний і музей приватний в Хоросному, музей загиблих літаків.
О, ось десь так.
Ну, коротше, був граф. Чи пілот, чи розбився граф.
Угу.
Ну, ми щось думали, може якийсь там пілот, дійсно, як там принц був, да, отой, якийсь граф там, може, чин мав такий.
Ага.
І, коротше, по архівах не знайшли ми того, що він граф був. Ну, звичайно, там обри там лейтенанти, такі єфрейтора були, фельдфебелі. Але в одного ім'я було Франц Йосиф. І тому ми так, знаєш, ну, версія Славіка, що то він до цього, До імператора був австрійського схожий, так.
Ну, в честь могли назвати в честь цей Франц Йосип, це ім'я.
Так, і от, напевно, місцеві тому і думали, що один з пілотів був граф.
<laughs> От звід, от звідки походить граф.
Ну, оказався він, оказався він не граф, да.
Ну, хоча, в принципі, для назви буде досить непогано.
Причому місце цікаве,
Граф Франц Йосип, то це буде назва цього відео.
так, бо місце цікаве, до нас там не було копано взагалі.
Франц Йосип Шульц.
Перший раз ми попали туди, здивувалися, жодної ямки, взагалі не, ну, звісно, великі деталі місцеві там розібрали.
Ну, воно.
Після війни, під час війни там нічого великого немає охороняти.
В Карпатах комарів нема, між іншим.
Є, є, змій там море.
О, а я в шортах.
Ведмідь ще ходить час від часу.
Ведмідь ще ходить.
Але сьогодні субота, може не буде його.
Ага. А, може цей? Ну-ну-ну-ну, субота, вихідний.
Так що, і дорога хренова.
Дивися на піддон акуратно.
Я тому пускаю каміння.
А бери.
То капець, то такі ямки.
Треба, треба було їхати на Б М В, відчуваю сюди.
То повний привід, Андрюха валить.
Та.
Йо-моє.
Там тяга більше.
Мав я, коротше, джель Мерседеса, треба було не продавати.
Треба було.
Йо-моє, там висока, пневмо.
І дізель, ді- дізель три ноль.
три нуль, да.
Ну то джель, то не М Л, то інше.
Ні, G, G L S.
То здоровий.
Здоровий, високий. Сім місць було.
Треба, треба дві машини мати.
Там як вдома така фігня. Та, ну звісно, що.
Там, Андрюха, біля стіни тако.
Слухай, а може ми під'їдемо машину ще вище, аж на горб?
Та ні, там не заїде.
Нам де пацани були на великах.
Дивись, оце наліво можеш пробувати заїжджати.
Воно.
Що то за грибочки?
То є потюк або синяк їх називають.
Ага. А вони тверді.
Він коли, коли виварюєш, він такий як білий, але е, той такий коричневого кольору, відварені, такі хрумкі, такі взагалі класні, смачні капець.
Мачти кажеш, да?
Блін, завжди вверх і вверх.
Колись тут була ріка. Колись там була ріка.
Де отут?
Напевно?
Це той, той потічок, що йде вода в село?
Ні, ні, тут ще не той.
До того ще п'ять кілометрів.
Е, трохи менше.
дев'яносто дев'ять метрів.
Фу, як завжди нелегко.
Тут бачиш, тут. А ти зараз уяви, якийсь яйко лемське ліс, а?
Не те слово. Фу.
Тут фігня йти, а вже тяжко.
Та що ж ми йдемо і йдемо.
Старпери завжди ззаді йдуть.
Ще чуть-чуть. Але вже є.
Трішки дорога.
Так.
Але ми десь близько, відчуваю. Запах.
Чути, чути літаком же, ні?
Запах навіть якийсь керосиновий.
Чути літаком.
Які лисички, великий краєвид.
Так. Між іншим, для любителів е,
Який пейзаж.
Лисичок?
тихої, тихого полювання. Дивіться, є гриби, а вон там якийсь гриб навіть.
Де?
А вон.
То погано.
То поганка, а лисички ми не беремо.
То поганий гриб.
О, дивись, ще одне джерело.
І ще буде одне. Славік, почекай. А то не тут вверху? Бо там теж такий колодязь був.
Хлопці, я не вірю, ваших двісті метрів більше.
Тут дуже акуратно по тим, по тим камням.
сто метрів лишилося, Віть. Ось, Віть, дивись. Камішек тут гарний.
Ага.
Тут можеш присісти.
А де табличка? А, вон.
Слухай, тут сонця взагалі нема.
Льотчики десь тут загинули.
А літак епіцентр удару тридцять метрів вище.
Дивись, літак отак зверху котився, я сто метрів проходив до сигнала. Тут і пішло вниз по цьому яру. Але отут дуже велика маса. От до ста метрів вверх. Далі не камені великим.
Шойлдик. А це основне, в принципі, за чим ми шукаємо.
І здоровим каменем.
Фу. Ай, а прохід тут капець. Марно, що я.
А ще. Я думав, жетон якийсь. Дивись, під яким камінням здоровим був.
Ага.
Відсунув камінь. Може, ти щось побачиш, що пише?
О, я не бачу.
Але щось таке цікаве, якийсь нестандартний.
Ну. Зараз ми то.
Треба буде його. Можна мити, грубий.
Не цинк?
Ні.
Ага, точно.
Щось таке. Слухай, щось і, і шилдик не шилдик, щось друге.
Хм-хм. Дуже щось велике. Можливо, оплавок. Можливо, а, як тут нелегко шукати між, між іншим. А, ось воно. Який кусочок. О, це воно як горіло, бачите, це плавлений алюміній. Воно зібрало камінці навіть. Ось такий здоровий кусок. Тарабанить він, будь здоров. Ну, таких кусків тут і багато. Хо. Лента, от, як то кажуть, це з якогось кулемета. Андрій, а що то взагалі то за такий цей? Але такої короткої я не бачив. Інтересно. І навіть в цьому, в, в ленті вона.
О, супер!
Ну.
Чітко, ще такої не бачив. А, <laughs> он там, зараз я до нього дойду. Отак як бульбу копають, бачите, він так ото там копає, ота, потім кидає сюди, і отаку на кубку. Тихо, щось є. Щось є. Назар, ну ти молодець. Молодець. Дивись.
Угу.
А, то від, від коробки автомат, бачиш? Нейтрально вон.
Від, від, від компас якогось.
Вау. Ніфіга собі.
О, модня знахідка.
Ото молодець.
Модня.
Бачиш, є, тримай.
Чи може під тим камнем може щось
А диви, диви.
Тримай в себе. Добре, я поставлю ті.
покруче щось?
Диви, я тобі покажу, яку я гільзу знайшов файну. Десь її ще треба в кишені знайти.
Отут, бачите, кабіна. Бо отут, отут було зимою я знайшов школу прилада був.
Знаєш, що я знайшов?
Тут.
З того можна зробити, коротше, таку лопатку так от, і так горити. Подивися, який метал.
Ну.
Але бачите, от то желізо, а то таке якби, типу, щось не, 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 нержавейка, щось таке. Ну бачиш, дивися, як там на закльопках.
Ну, ну, прикольно.
Розірвало, капсуль вискочив, головка
Да?
Ну, то воно ж горіло тут, бачиш, які тут оплавки.
теж. Та, і воно.
Але дивися, сорок перший рік, і яке гарне збереження.
То ялинку витягуй.
І
Я то поставлю на камеру.
Латунь.
А В Ю, от там є абревіатура, і плюс клеймо є.
Ага, бачу, бачу.
То на Довбушанці таке було, грубий алюміній, і то фарбою писало, бо дуже грубо.
Угу. Ага.
Щось там та.
О. Я-моє.
Вперед. Бачиш?
Буквами пишуть.
Угу.
А теж скільки тут накопано різного. От куски шкіри. Не знаю, чи це куртка була, чи чоботи. О, вон тут є. Ще, ймовірно, що це були чоботи. Гума.
Бачиш, Віть? Номер навіть є двісті одинадцять.
О, то ти знайшов?
З двіжка Юму. Да? Щось то було таке.
Нічого собі.
А ну-ка, ну-ка, він ж навіть підписаний щось.
Да, номер є цей.
О, то ти.
А
Я казав, що ти тихенько дуже і нікуди не йдеш.
Дивися, номер навіть має.
то по П С В. То попалось не там.
Не там.
Ні. Дивись, яка гільза. То тобі треба на полочку.
А, та я таких декілька маю. Я там.
А подивись отут, які шкали, бачиш?
Та я. А, шкали ні, я не бачу.
Ну вон.
Алло, слухай, пане Михайло.
Дивись, то є, бачиш, оберти мін.
Та лише тільки пі...
О.
А то Женя любить такі сувеніри збирати, знаєш, якісь оплавиші.
У, ти знаєш, скільки вон там їх є?
А він, він збирає форму, там на коника схожий, на, на якогось цей.
Там такі форми, що то капець. Там такі форми, тут добряче покопали.
У мене найбільше кусків оці два були сьогодні поки що.
Там на рідкому купу накопали на тому шурфі, але що?
І потім підемо. Ну, коротше, саме цікаве, то отут, дивись.
З надписами, що є.
Ладно, добре. Ну, своє я не буду, значить, показувати.
А в тебе нема нічого. Ану, ану.
Нема нич. Так, друзі, то капець, то капець. Чесно кажучи, тепер на майбутнє буду знати. Е, бо я завжди знав, що в Карпатах немає комарів. Комарі просто жах, як вони мене обкусали і далі кусають, я вже, чесно кажучи, капець. І от сиджу я собі на такому камінчику зараз. О, хлопці там внизу. Ви тільки гляньте, який тут схил. От горизонт. Ось горизонт. А тепер дивіться, який схил. Хлопці там вже щось знайшли, щось знаходять. Ну, чесно кажучи, ми потім все покажемо. Ну, я ще хочу ще чуть-чуть туди піднятися. Подивитися, десь він мав перший удар бути. Хоча, ймовірно, на першому ударі мало що буде, але так чи інакше. Основна маса от там. Так, я вибрався ще вище. Чесно кажучи, судячи по цьому, бачите, кусок заліза. Тяга якась була. Вон тут. Наче він ще десь. Ймовірно, був удар, відбився і полетів кусками вже вниз. Так, друзі, я пішов хлопці внизу, я пішов трошки вверх. Літак в загальному він тут падав і розсипався. Вон кусочок від кабіни. І ще от якесь, е, якесь кольцо, кольцо якесь.
Тризуні.
Але ми вже все накопали сьогодні всі. Славко, Славко це відзначив.
Накопали.
Чим?
Дивіться, ото все, ото його. Ото, дивіться.
То куча його, да.
А ще вон там он ціла купа теж його. Я вже то не буду показувати. Ото.
Ти ту покажи глибу.
А тут глиба яка. Ну, це метеорит, він впав з літака. О, і це.
То він збив літак.
Так. <laughs> Так, і отут такі. Блін, коротше, металу тут просто неймовірно багато. А ще скільки там залишалося на пеньочках.
На горбі.
Трясся його. Це було щось з чимось. Так, ну зараз ми подивимося на самі модні знахідки. Самі модні. О, а то кришка якась така файна.
А то я зараз ще в останні більше куски там збирав.
Угу.
Навіть кусочок панелі, мені здається, якийсь є. Поки що незрозумілі речі. Шкіра, дивись яка.
Угу.
Ще гнучка. Прикольна штучка.
Може. О.
Ракетниця. Коротше, сам патрон ракетниці сплавився.
Ну-ну.
І всю штуку дивись.
Так. Така, знаєш, річ, річ така.
Візьмеш.
Ти знаєш, в принципі, та. В принципі, та.
І були, коротше, багато гільз було в нас оцих.
А там на них е, цікаві клейма, десь воно там було, є така, що.
Да. Он в ленті є.
О, це во вичищена. Оце во вичищена.
Вона, вони всі латунні нормально.
сорок першого року.
З сорок першого року, але тут А, В і Н, щось таке.
Ну, то латунні, тому збереглися.
Так.
Оту штучку знайшли, дивись, номер є навіть. Починається двісті одинадцять.
Р вісім двісті одинадцять.
Угу.
Чекай, де? Та, отак во.
Інтересно.
З мотора якраз юмовського. І була бірка ще цікава, бірку відмили таки то.
Угу.
Виявляється, Ахтунг.
Ах, то, ну ти вдома ще попробуєш чуть-чуть розігнути, буде знимка, ну вже знимка, от ви бачите.
Та, розігнув. Та, якісь радіатори маленькі, бо дуже досить багато було. Звідки поки що не знаємо навіть.
Угу.
Бачиш, от та штучка ти питався, то кабельна муфта.
Угу.
Берлін має бути написано десь, почистим потім.
Угу. Ну я теж там десь таку знайшов цей. Так, от, от і цікаві бляшки.
І то робить Siemens.
Що? Siemens. Хто, то, хто пам'ятає, такі телефони Siemens були.
Там четвертая, чи не понял.
Я не знаю, чи ще є Siemens телефони. Ну, теж буде знимка.
Що?
Так що не цей.
Ні, це просто...
Так, от Славік там відклав.
Во.
Славік, покажи, що ті шкали оті, що там є.
Ну, шкала, які попалися.
А ти, ти мені скажи, там мені, ми, по-моєму, це знімали. Та, ми це знімали.
Це вроді знімали, так, так.
Та, ми то знімали. Отут щось таке цікаве.
І це знімали, та, що були.
Та, та. Це цікавеньке.
Ну то, мені здається, теж від приладу було. То задня частинка прилада.
Угу, оцього не бачу.
Ось уламки попадалися.
Ну.
З якимось
Інтересно.
То з мотора, тут будуть номера навіть. Отакі часто попадаються.
Угу.
Та то залишки радіатора, так?
О, так це, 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 це не з того, не...
Ну я не знаю, які тут якийсь радіатор з таких маленьких.
Це рокер. Не,
Я теж думав, що рокер, але мені здається, вони, вони мають номера.
не рокер, а вкладиш. Не, не перепрошую.
Таке, як, таке як
Ага.
Е, на розпредвалі якраз.
розпредвала, да? Так.
Так, тримав тут розпредвал.
Ну, враховуючи, скільки разів вже тут було копано,
Отак. І воно так.
Один.
то що один?
Один.
Один раз? За один раз отак отут зорано.
Да, тільки. Ну.
Ну.
Ніфіга собі.
Ми вміємо так орати, ну.
Так, патрони всі були.
Аргус, штуцера.
О, я цьому історику візьму такий, він такий любитель.
Цілі, але все.
Візьми. А, він ще заплавився алюмінієм, дивись як.
То взагалі.
Бачиш?
Ну.
Ціла композиція, дивись.
Ага.
На історику візьму. Він такий хотів з нами поїхати сьогодні.
Отут, то, то, що я от знаходив. Отут клема, між іншим, в дерево вросла.
Що то таке?
Клема. Вона просто в дерево вросла.
Та то якийсь цей.
Корінь якийсь?
Корінь ти підняв.
Та, та.
Ти корінь підняв?
То, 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 то не до літака.
От, оце, оце мені здається. Та, там є клема.
Слухай, прикольна там штука.
От дивися, того треба почистити. Мені здається, що там мікрофон.
То щось з електрики. Мікрофон? Ну, Славік, ти в мікрофонах розбираєшся, подивись.
Мені здається, що там мікрофон.
Ні, то якийсь цей.
Тримай свою гільзу.
Угу.
А, і взяли ми одному нашому подарок.
Ха-ха.
Жені, він збирає такі фігурки.
Женя, це тобі. Ау, ау. Це тут дивися, точно як пес.
Песик.
Песик?
Такса.
Пудлик, пудлик.
Хтось казав на верблюда схожий.
Такса, бо короткі ноги.
Десь ще одна була. І ще оця була. Ну тут можна здох.
О, то дівчина.
Да, то дівчина.
То дівчина з короткою зачіскою така собі.
А Женя збирає такі оплавиші, десь там колекціонує їх.
А дивися, тут такса сама натуральна, бо вуха обвисають високі така. Ну, правда, вже старенька, бо бач, морда або бджоли її обкусали.
Ну.
Десь мід любить.
Ну, загалом накопали ми дофіга сьогодні так відносно навіть все брати не будемо.
Я Юрчику відрядний.
Володя вже другий раз з нами сьогодні. Накопав теж, накопався.
Так. <laughs>
Що, Володя, скажеш?
То теж на щось схоже, ні?
Як воно?
А ну, а ну, а ну, дійсно, скажи, от ти, ти, другий, ти другий раз з нами, скажи, як тобі, як тобі в загальному оце
Коник? Мустанг. Я в захваті, досить, досить, досить класно.
важкі умови, як завжди.
Умови дуже тяжкі, да, тому що із-за тих камінчиків, то просто по тих склонах так можна навернутися.
Так. Ну, як каже Андрій, то ще не важкі умови.
Ще тут недалеко йти.
<laughs> То що бувають, та.
То і тяжко, але, але досить цікаво.
Але захоплює, захоплює. Входиш в азарт, входиш в азарт і такі.
Так. Азарт і хтось знайшов якийсь там шильдик і думає, блін, хочу теж знайти. І так рию, рию.
Та, і з двойним таким ду-ду-ду і починаєш. А повірте, тут копати, так як ви вже бачили, я думаю, копати тут зовсім нелегко,
Це дуже класно надія було, що.
Наб'єш?
зовсім капець нелегко.
Та ні.
Так, то така історія. Падав літак, загибли пілоти.
Ну, дякувати Богу, ми не знайшли нічого такого, щоб там оце.
Ну, їх десь поховали, кажуть, десь, десь, непонятно де.
Ми їх би не знайшли навіть вже. Тут ніхто вже нема, напевно, тих людей, які може щось сказати.
Живих свідків нема, в принципі, да.
Хоча б щось, навіть той самий хрест встановити, підписати, не знаю.
Та, як би там не було,
О, чуєш? Я таке вже бачив.
Так, тому що Ну, табличка є.
як би там не було, та це, це колись були люди.
О, ще дивися.
Ну, табличка в нас є, та, отут табличка є. Фу, о, блін. Ну, які тут оси? Бджоли.
Просто у нас кол...
Шкода, що камера не передає.
наші, наші залишки колбаски, тому воно хоче ще погамати.
Я кажу, шкода, що камера не передає отой схил.
Та,
Тут не сорок
О, Віктор.
ні, я пробував, я пробував
метрів, тут, тут більше.
Хтось хотів е, Берлін знайти.
зафільмувати. Ага. Та то буде на знимці. То я вставлю знимку, але так.
О, от, от, бач, Берлін пише.
Ага.
А та то всякі такі вата.
Якісь моторчики всі.
То капець.
Славік, ти взяв, що треба, забирай.
Ні, ну досить, досить багато тут.
Так, все, та я більше не
Тут навіть копати практично прилад майже.
Такі, такі дрібні речі і всі підписані, наскільки то було в ті часи.
І,
Номер, а тут є.
На пам'ять.
та, я думаю, от, от мені вже підказує Андрій, що потрібно взяти якусь детальку, бо по-любому можливо таке, що до мене хтось
Та, а то, коротше, собі куплю Мустанг, дав. Бачиш?
По-перше, по-перше, оту.
звернеться. Та, першу оцю.
І якщо відмити, буде суперово.
Я запаяю.
Та, це така досить красива штука получиться.
Андрій, о, куплю собі машину Ford Mustang, собі спереді, коротше, такого коника.
І я ще візьму декілька частин, і, можливо, якщо то хтось знову захоче, якщо хтось захоче, звісно, я вишлю, а ви донатите на зе ес у.
А ну покажи, які, які береш.
Десь так. Ось і все, і рушаємо звідси. Фух.
Що, в гамаках нормально ходити?
Тепло дуже.
Тряс його.
Фіга собі. Кажуть, туди йде, де води нема.
Та, вони підійдуть ближче до сітки. Диви, диви, диви.
Кажуть, сітку ту рвуть, як, як нитки.
А вони, вони, розумієш, вони, напевно, звикли до того, що люди дають цей.
Дивись, дивись. Дай йому щось поїсти. Тут такий кілограм з триста важить.
Я тобі говорю. А диви, які маленькі, класні. Диви, які маленькі, класні.
О, ті, точно? Смугасті?
Ти не через сітку фоткав, через вас.
То капець.
Ти такий здоровий, нормальний.
Ох, яка цей.
Йо-моє.
Диви, диви.
Ото махіна.
Я офігею. Оце капець. Ото вона, та.
Столова там, ні?
Ну та, але то їм хата була, можливо. Та, то була хата, вон вікно, бач, завалюється. Капець. Та, та.
Та сама.
Та й вона є.
То то та, що я казав.
Ну, а от зараз зліва буде той магазинчик.
Щось не пропустити, він такий був.
Ногою дивись.
Дивися, та магазин.
Та там продають щось.
Йо-моє, точно.
Та. То капець, блін. <laughs> Та, йдем, йдем.
Пішли вип'ємо щось холодного.
Це взагалі, це унікальна річ така, ну.
Я там сижу, чекаю, бо я щось ноги мене тут. Я сижу.
Тут будеш?
Так, як чи можна стати?
Унікальна річ. Капець. <laughs>
Карточки приймають.
Ага.
А.
А ні, я налічку маю.
Не беруть, тільки карточки є.
Так?
Добрий день.
Добрий день.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу там.
Головне, які будете там
О.
Щось у вас зимне попити є?
Е, не знаю, є що це був.
А працює холодильник?
Ну я лише тепер видите, що працює. Ось що. Як
світло.
А квас?
світло є, так працює.
Квас є?
А квас теж є.
Холодний?
О, квасу. Зимного квасу поп'є.
О, класно.
Квас є і є е, мохіто.
Ні.
Алко- Алкогольний той? З алкоголем?
Це? Ні, квас який може бути?
Ні? Ні, мохіто. Той.
Мохіто не може в мене.
Оце там тепло горілки
Ну таке, знаєш, таке.
Ні, я не знаю. Я,
М'ятне? Хороша штука.
Ну таке. Ну можливо, так.
я не знаю, Славко.
У нас пляшки нема пустої.
Я таку камеру
У мене є бутилки, від води маю.
А, є?
А на що, а стаканчики собі це?
записую.
Може, нема.
Нема стаканчиків?
Є стаканчики, як
А, є. Ти що ти?
Треба Славкові сказати, що цей.
є стаканчики.
Не я ще може закине.
Славик!
Добре, Славко, почекай минутку, на я хлопці обслужу.
Ні, ні, та давайте,
Хлопці.
Та я зараз заберу.
то ми ж пані раніше прийшла.
Так?
Холодний!
Пані раніше прийшла.
Давайте, пане, не думаю, може вас, може ви спішитеся.
А?
А що це ви все записуєте?
В стаканах! Правда в
Ну, а що
Та
стаканах?
ж?
знімаю, знімаю наші гарні краї.
Знімайте, знімайте.
У вас гарний такий магазин, ми
Цікавий магазин, ми такого
Скільки
спеціально
не бачили.
тут зважилося?
зупинились.
Кілограм, Славко.
Це йому років сто, мабуть, ці будівлі.
Ну, кілограм треба.
Е, більше. Кілограм.
То забери сотню ти.
Е, більше. Моя баба вмерла років, я не сказав, вісімнадцять, а баба мала сто років, як померла.
Квасу холодний і
Угу.
А побудував ще її не тато, а дідо.
мохіто холодний. Апарата.
То я навіть вам не можу сказати.
Слава Ісусу Христу!
Ну, віки слава.
Ну, двісті років точно є.
Слава навіки Богу. Нічого собі.
двісті років то точно є.
Ти у хаті?
Так.
Ми як їхали туди, то побачили.
Ми ще рано їхали, кажу, мусимо встати, подивитися, така файна.
двісті років то сто відсотків, бо то щось, ну сто відсотків, бо баба жила сто років, а, а, а то ще побудував, кажуть, навіть бо там катки на
двісті років? Нічого собі.
Її дід то десь двісті
З
то десь,
п'ятдесят років.
кругляка.
Ні, ну двісті п'ятдесят, не
Це ми не бачимо.
ну не знаю, але
думаю, що ні, а.
Бо так, як ти баба сто років, а то її тато, а то ще дід.
тут, але тут, не знаю.
Ну, ну.
Ну не знаю, ну я, хлопці, не можу вам точно
То уявіть.
Ну, ну, але...
сказати, ну років, ну то років дуже багато.
Ну.
Ти зніми з кругляка, як вона
Скільки треба?
вісімдесят п'ять.
Та,
рожева така.
На тобі п'ять.
та, та.
Давай мені п'ять, я тобі даю
Це взагалі.
Все, бачиш.
двадцять.
А тепер обслужуй хлопців.
Подиви, каміння таке оцей.
Так, я тобі. Так, то що вам має бути?
Але з такою грубою, бачиш,
І квас, і скажіть, які у вас стакани?
М.
така дивишся, раз двісті
Півлітрові?
Такі півлітрові.
п'ятдесят років, то
А ви які хотіли?
Ні, такі
Ялинка не збереглася.
Які ви у мене стаканчики?
серйозні знахідки кром хати мають бути.
Я тоді один квас візьму і щось ще
Добре.
М?
баночку Кока-Коли.
Знахідки мають бути кром хати.
Та ну.
По подвір'я навіть.
Ну.
Ну, все.
Та, то знахідки знахідками.
А ви звідки?
Ідіть, хлопці.
Нема цей.
Бо тут якби було хата.
Я зі Львова, тут Франківський, з долини. То звідки?
Жаль.
Хто звідки хотів?
Так. <laughs> Я зі Стрия.
О, видиш. Е, то ви наш.
Наші, наші. Та чуєте?
То ми не